І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Chuchel. Це вже у нас друга частина. Я тільки от недавно запустив саму ігру, і зразу в мене появилась сама місія. Тобто ні меню, нічого зовсім немає. Тому мені прийшлося просто нажати саме в отаке от меню, яке зразу не запустилося. Тому це, як на мою думку, великий мінус від розробників, що вони таке створюють вообще. Ну, в Happy Game хоча б там меню є, а в цій грі зовсім меню нема. Що дуже странно. Тому все, погнали грати в Тетріс. Щось будемо строїти. Окей. Я не знаю, чи я правильно строю вообще. Туда. Тепер сюди. Правильно. В смислі знову? Разрыв башки. Ага. Не так все і заново, я вам скажу. Все правильно. А це куди? Ага, можна розслаблятися. Но не зараз. Правильно. Окей. 100% сюди. Ні? Йоли-пали. Окей, ладно. Все, добре, добре. Настроїли. Ура! Дуже добре. Ще плюс одна. Ага, вообще окей. Отаке мені подобається. Почекайте, а бомби вообще були в Тетрісі? Бо мені здається, що не було. Ого, скільки! Тікаємо. Добре. А то це розрив. Так, а цього разу що? Треба дивитися по очереді, тобто як вони будуть йти. Все дуже добре. Боже, скільки їх! Опа, вишенька. Нам треба вишеньку. Ну почекай, ну мені вишеньки треба було. О, музончик. Я рискую зараз.
О! Нічого собі! А, все, медальйон получив. Ура! Тобто все, я виповнив три іспитання. От я не знаю, я щось привик казати іспитання, це все з Сіфом. Ура! Все, дуже добре. Ну да, я знаю. Кстати, щодо Сіфом, я думаю, всі ви знаєте, що я вже почти як місяць не стрімив зовсім в саму ігру Сіфом. Буде такий час, коли я буду стрімити в саму ігру. Но поки що немає часу вообще саме стрімити. Я то хотів на цьому тижні це зробити, але як точно буде, я не знаю. Тому поки що я готуюся, граю в саму ігру. Я вже считати там два іспитання розібрався, як пройти. Третє іспитання ще розбираюся. Тому я хочу за одну частину пройти хоча б два іспитання. Ну, якщо вийде ще одне пройти третє, то считати, що це буде вже фінал. Тому отак. Ну, так, а в мене три є. О, вообще ідеал. Тобто, похвастався він, коротше. О, і таблетка. Це про те, що я думаю, да? Ага. Трошки не то я думав. Щось я трохи не то думав, але давайте потягнемо за рычаг. Ми вже хоч більше сильніше є. Хоч, як сказати, вообще капець якісь силачі. Ну. Та коли ти вже візьмеш ту вишню? О, нарешті. Тепер тільки без рук, звісно. Як ти його візьмеш? Оце питання. А, нормально. О, прикол. Знов рука горили. Це капець. А нащо нам мікроба? Блін, та горила з нас іздівається, якщо чесно. Ага, тут, оказується, ще й вони іздіваються з нас. Понятно, тут вся компашка з тих міні-ігр. Так, знову якась головоломка. Це, напевно, це вот. Пасхалка до фільму Індіана Джонс. Тобто зараз я візьму ту вишню і зараз якась ловушка появиться. От дивіться. Ага, ми цього не поймемо. Тобто тут навіть знак стоїть, що не потрібно руками трогати. Якщо взяти за мікроба.
О, добре. От тепер беремо. Ну і де тепер він? Ха, нормально. Викинь його нафіг. Того мікроба. Хоча він такий мілашка. О! Круто! Зараз воно опуститься. А тут навіть прикол в тому, що він допоміг опустити. Ігра чучел. О! Це можна взяти на прев'юшку. Буду мати на увазі. О, сохранення. Так, знову якась головоломка. О, нормально. <laughs> Нормально так. Добре з нас іздіваються, що вже не можу сюди навіть йти. Ну це капець. Поставили знак для нас, тобто для чучела самого нашого. Капець. Взяти типу не можна. Нормально. Більше робити цього не буду. Ні, ну той мікроб вообще капець. Сиди тут. Пішли, коротше. Якщо поговорити з ним. Ну і... Ага, фігня. Безтолково. А якщо зняти, кстати, знак, правда. Що? Це нормально. 100%. Що це за фігня? Я думав, це якийсь просто знак. А там ще якесь чучело. Окей. Тобто їм прикрити треба рота, чи що? Та чи ще якийсь знак появився? Ну, ця головоломка буде сложніша. Тобі дати? І що? Що? О, то тут не двойник. Я вже хотів казати нормальний двойник. Тут їх набагато більше. Компашка. Кстати, хороший план. А це що ще таке? Опа. Издевательство. Я вже план робив собі.
Тобто, знаєте, що я хотів зробити? Я просто хотів стати з усіма своїми напарниками. А вже не вийде. Ну це капець. А якщо сюди нажати? Це що за штука? Якийсь фрукт. Хоча це навіть ніякий там не фрукт. І що цього разу? Ага. І що, правильно? Кстати, як варіант, типу, там чучело тільки не можна, а про уточку нічого не розказували. Ну що, можна? Ура! <laughs> Нормально. Серйозно, так легко? <laughs> Аплодисменти, да-да-да. Спасибо. В смысле ні? Та ні, та мене чучело, ти що, здіваєшся? Відкрий очі, подивись, ну це уточка, а не чучело. Я в шоці. Бесполезно, короче. Так, ну можна, кстати, ще сюди нажати. Ага, я поняв. Давай, їж. І що зараз? Знайома ситуація, вже таке було в нас. А, я думав, буде котитися. А вже можна? Та мене чучело, ну що ти, іздіваєшся чи що? Я поняв. А якщо встати? Тобто можна так відскакувати. Я от думаю зараз ще раз нажати в оце. Тобто зробити собі двойника. Там навіть не двойника, а нормальних напарників можна зробити. Тому давайте ще раз нажмемо. І що зараз буде? <laughs> Що? Нічого собі? Ну, горила, ну ти здівайся. Що спортило? Понятно? Мені, кстати, то яблука потрібно. Як його взяти? А от коли треба горило, то вона не підходить. Вона би помогла мені. Я поняв. Help. Я би сам тобі поміг, але безтолково.
Окей. Давайте ще раз з'їм я цей фрукт, типа. Окей. Я от просто хочу в уточку превратитися. Опа. Це що? А ну ще раз. Тобто потрібно цього мікроба нагодувати самим яблуком. Це як я зрозумів. А як це зробити? О! Ні, фігня. А якщо я зараз це зроблю, типу, зроблю своїх напарників. Так буде краще? Ой, це не то. Чи то? А, все нормально. Йолки-палки. Що? Ти ще що таке? Ну йомой, ну як так портити просто? І що? Безполезно. Ну як я поняв, оце мікроб. Оцей. Якщо взяти його. Ні. Я не знаю, чесно. А якщо взяти, кстати, мікроба, піти туди, типу, і дати йому. Ні? Безполезно, коротше. А, кстати, тут ще якісь є фрукти, типа. О, кстати, вот це дерево, напевно. А ну йдемо туди. Да, во. Нарешті. Ну ти баран. Ну не так. А кстати, павука превратитися. Ну я думаю, це вже не чучело. Серйозно. Можна? Да? Ну, вишню даш? Безполезно. Тоді, значить, я маю інший план. Можна, кстати, якось стати іншим, типу. Кстати, якщо ще раз порухати. Хоча. Да, взяти ще раз порухати це дерево. Нормально. Ну, це таке, понятно. Беремо цього мікроба. А як його взяти? А, дуже добре. І нагодувати його. Бери, коротше, яблуко. І що? Павука превратися?
Серйозно, в павука превратився. А, ти що, недавно... Ти ж недавно таким самим був. Що ти смієшся? Ну, берем його. Типу, як відволічимо його. Давай, погнав. Ура! Ні, якась фігня. Давай, бей його. О! Добре. А, може і не добре. Ну мені от взагалі я не знаю, що робити. А, давай. Ні, це якась фігня. Точно не так. Тут, кстати, ще якийсь, типа, є фрукт. Я от думаю його зараз ще з'їсти. Давай візьми. О! Нехай поки що побуде тут, саме побуде тут, а. Ага, я поняв. Безполезно. Що? Як би це зробити, блін? Чекайте, це коли я жирним став, це що, я оце з'їв? Зараз навіть поймемо. Бо я вже забувся. Да. Так, добре. Піти би туди. Ой, ні, не сюди. Неправильно. Їм треба прикрити рота. 100%. О, добре. А якщо це взяти, то саме буде. Ну, бери його. Ні, безполезно, коротше. Так, давайте з'їмо яблуко. Як воно взагалі буде зараз представляти.
Коротше, фігня. Що зараз? О, да! Вот. От дякую за підказку просто. Я ж сам ще ново таки поняв. Тут якщо навіть замітити, то це чучело виходить. А, все, я поняв. Дивіться. Все. Окей, дуже добре. Ще би довго думав. Опа, нормально. Ну все, можна взяти вишню. Але мікробу дякую. Знов горіло, ну ти серйозно. Ні, ну правда, це ніби руки горіли. Ага, добре. Окей, поняв. Так, це що за ще? Чудік. Що цього разу? Ну, коротше, прикалуються з нас, тому треба якось хитро це робити. А якщо заговорити його так якось. Кстати, тут підказки немає, що обідно. Так, я би обійшов, кстати. Ну, це не хитро зовсім. Це лапушок ти, коротше. Ні, ну правда, якось можна обійти. 100%. Прокрастися хоча б. Чого ти не прокрадаєшся? Зовсім нелогічно. Ану віддав. Він що, його обідав? А, йому безполезно обіжати. Капець. І що? Ну ти серйозно, а що ще з тобою робити? Опа! Нормально так з'їв. А тепер що? Треба його лопнути.
Ну давай теж нас туди само. Чи безполезно? Опа, дякую за підказку. Ага, я поняв. Дякую за підказку. Все, тепер погнали. Разгон. Це типа желе чи що? О, нормально. Капець. Ще й мікроб. От я ненавижу того мікроба тепер. Крав вишню. Яйце? Це вже издевательство якесь. Опа. Нормально. І вишню вкрав. Так, беремо ложку. Не настільки він ще сильний. А ну нажати, кстати. Ага, поняв. І давай. Ага, ні. Прикольно. Добре. Ще раз. Блін, прикольно, кстати, зробили іспитання. Все? О, дуже добре. А вишня? Так, цього разу вже мікроб буде допомагати нам. Добре. Давай, витягуй. Випльовуй. А, я поняв, короче. В тій грі ніколи логіки не було. Що випаде з яйця. Ну і де вишня? Цыпленки. А, вони ще якісь дикі. Зараз буде драка. А вишня? Капець. Нічого собі він додумався капелюха поставити собі на голову. А, вишню ми взяли, окей, добре. Лошара. Вийшло, коротше, наоборот. Молодець. Капець, блін. А, мені щось треба робити. Серйозно? А інша часть тіла де? Крали. О, нормально. Ха-ха-ха. Окей, поняв. А капелюшок де? Вже без капелюха? Ну, це якийсь не канон. Капелюха віддав. <laughs> Трошки не то.
Також не то. А де той? О, знайшов. Молодець. Вообще імба. Капець, йо-моє. А що вже? Так, знову якесь іспитання. Це якийсь відрізаний кусок картоплі. 100%. О, муха. Якісь прапорки, мікроб. Так, вишня. А забрати її. Ага, я поняв. Зараз будемо грати в Angry Birds. Підставляємо, коротше, мікроба. І погнали грати. Серйозно? Ага, мимо. Серйозно, ми Angry Birds граємо. Прикол. Що ми вже не грали? В Тетріс грали, в Пекмена грали. Да, це жорстко. В смислі ні? Не так сильно його натискати? Напевно, що да. Давайте ще раз. Вот тако, наприклад. Ні, фігня. Ну давайте підказку. Мені ж тільки підказку треба. А. Щоб відбити його. Ну давайте пробуємо. Ні, якась фігня. Трошки не так. Це якось дуже щось засильно. Давай ще раз покажи мені. Типу, трошки його не нижче, отако хоча б. Ні, це трошки слабо. Давай ще раз. Хоча б отак. О! Да, все. Ну, в Angry Birds було легше. Тепер треба від двох відбитися. А він ще й ходить. Ні, потрібно, щоб він тут був. О, дуже добре. Ще раз. О, ще один кусок картоплі. А отут, кстати. Ні, не тут йому потрібно. Треба подумати, кстати. А цей вже ходити не буде? Ага, поняв. Тоді, значить, тако відбиваємось. Ні, якась фігня. Значить, не тут. А де? Відбитися. Кстати, подивитися ще раз. Ага, поняв. Типу, щоб він був тут, але не від нього відбиватися, а від цього. Окей, давай ще раз.
О, добре. З першого разу вийшло. Ура! Angry Birds на мінімалках, коротше. Добре. Я надіюся, хоча не знаю, ну вже ніби як сохранення. Аплодисменти. Ага, співи погнали. Фу, кидайте помідори. Тут, звісно, помідор немає. <laughs> Нормально, ще й картина крик. Блін, ще чим будуть кидатися? Кубком. О, вишня. Я то, звісно, про помідори казав. Ура, ура. О, добре. Нам іменно потрібно було і мікроба. О, ну і, звісно, логотип Чучел. Напишіть в коментарях, скільки раз вже той логотип вообще присутствував. Бо я не пам'ятаю. Так, все, буду я на цьому сьогодні завершувати. Ого, скільки виповнив. Мені здавалося, десь отут я був. Ну, приблизно, мені кажеться, навіть тут. Я вже не пам'ятаю, але... Та ні, фігня. Ну, коротше, якщо навіть тако дивитися, то лишилося і правда фігня. Тому все, буду я сьогодні на цьому завершувати. В принципі, так, не доволі непогано пройшов. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, передайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.